Чому власне Аляска? Чому російський диктатор обрав саме це місце для зустрічі з американським президентом? Насправді я не знаю, хто обрав це місце. власне, це не дуже добре для нього, тому що Аляска це американська територія, і для господаря завжди краще, вигідніше приймати гостя на своїй території. Тому я насправді очікував, що вони зустрінуться десь на близькому сході в Угорщині, наприклад, тому я б сказав, що це дійсно перемога президента Трампа, що Путін приїжджає до Сполучених Штатів. і я не думаю, що це погано для президента Трампа зустрічатися з Путіним на Алясці. тому я вважаю, що це перемога президента Трампа принаймні на даний момент. Знаєте, чому я про це питаю? Тому що я читаю деякі ідеї. Чому вони домовилися про це місце? Тому що якимось чином російський диктатор Путін обере шлях, який буде для нього дуже безпечним. Тож українська розвідка чи агенти, чи хтось ще не матиме шансу напасти на нього чи щось таке? Таким чином він без перешкод дістанеться Аляски. Так, він захищений у військовому плані і захищений у тому сенсі, що звичайно ніхто не зможе втрутитися в ці переговори. Це правда. Ви праві. Але я не думаю, що в цьому є якийсь символізм, тому що звичайно є божевільні російські націоналісти, які думають, що Аляску треба повернути. Як Жириновський весь час про це говорив: що Росія повинна повернути Аляску, тому що вона була продана в 19 столітті. Мабуть, справа не в цьому. Але Я згоден з вами, що для Путіна дуже безпечно подорожувати туди. Адже навіть якби вони зустрілися, скажімо, у Швейцарії ця країна все ж є підписантом Римського статуту міжнародного кримінального суду. І є ордер суду. звісно, що жодна країна не намагатиметься передати Путіна до міжнародного кримінального суду але все одно юридично це була б складніша ситуація, якби вони зустрілися, скажімо, у Швейцарії. Так, логічно. знаєте, що привернуло мою увагу кілька тижнів тому, коли я побачила статтю в Atlantic Council, і там йшлося про те, що уряд Путіна зараз заборонив викладання української мови на всіх окупованих територіях. З вашої точки зору, чи є це частиною ширших зусиль, спрямованих на стирання українців як нації Так. Це, звичайно, абсолютно огидно і безглуздо. Адже однією з причин війни було нібито переслідування російської мови в Україні, якого ніколи і не було. Востаннє я був у Києві у 2019 році. І це було практично російськомовне місто. Насправді геноциду з утисками російськомовних ніколи не було. А тепер вони роблять навпаки. Вони забороняють українську мову. Це все було в українській історії. це було тенденцією протягом усієї історії Російської імперії та російсько-українських відносин. Мабуть, я почав би з графа Уварова, який здається, ще у 1833 році передав Миколі першому записку так звану знамениту записку. Про автократію, православ'я та національність і національність там мала цілком конкретне значення. Складно перекласти це слово народність. Тож Він мав на увазі, що російська мова і російський дух повинні бути скрізь. Я вам процитую: ніщо крім російського духу, не є джерелом нашого державного фундаменту, наріжним каменем, на якому міцно стоять трон та вівтар. І Сьогодні в російській конституції вперше за всю історію російської держави є приголомшливий пункт від 2020 року. росіяни державотворчий народ. я подивований цьому. Адже навіть на секунду не можу уявити, що американська конституція буде містити щось на кшталт того, що англосакси є державотворчим народом у Сполучених Штатах. сьогодні в Росії такий закон. А потім подивіться на історію Російської імперії був сумнозвісний Валивський циркуляр 1863 року за Олександра II. Вони називають його визволителем. так він визволив кріпаків, але потім поневолював українців. А також емський указ за Олександра II 1876 року, коли вони фактично заборонили українську мову, вистави українською мовою, українські книги і загалом все в Російській імперії. Чому я гадаю, це досі актуальне питання. Подивіться на Олександра Солженіцина перед поверненням до Росії. Він написав у 1990 році, що все про існування окремого українського народу з 9 століття та те, що він мав власну неросійську мову, це нещодавно вигадана брехня. Ми знаємо, що Солженіцин не любив Горбачова. Який звільнив радянський народ, не любив Єльцина, але чомусь погодився на цей неймовірний історичний парадокс, який прийняв колишнього агента КДБ Володимира Путіна, нібито лише на основі його російського імперіалізму, і це те, що Путін, я вважаю, майже дослівно слідом за Солженіциним написав у 2021 році у своїй тепер уже сумнозвісній статті прямо перед вторгненням в Україну повномасштабним вторгненням в Україну за його словами. Росіяни українці та білоруси це нащадки давньої русі. Назва Україна вживалася частіше в значенні давньоруського слова край периферія, яке зустрічається в письмових джерелах. Таким чином, по суті, він повністю заперечує існування українців як нації, як народу. І навіть каже, що українська нація це був австро-угорський і польський винахід для створення так званого антиросійського проекту. Російський народ так і не змирився з тим, що є український народ, що є українська мова. Вони завжди думали про українську мову саме так, як Солженіцин знову ж таки. Українська мова була пов'язана з народним ужитком і переповнена німецькими та польськими словами. Отже, це реальність, сумна реальність і сьогодні вони просто хочуть знищити її історію. Тому, як ви сказали, на окупованих територіях не вчать українську. Вони зараз стандартизували навіть російську історію. я пам'ятаю, як років 10 тому Путін говорив, що прийшов на якусь виставку історичних підручників і сказав, як можна мати 10 підручників з історії. Підручник повинен бути один. Це звичайно обурливо. Має бути десять. Вибачте, десять чого десять підручників, різних підручників історії. Найпопулярнішим підручником з американської історії є народна історія сполучених штатів Говарда Зінна. це найбільший бестселер. Він продається в кожному магазині Сполучених Штатів. Це найлівіша версія історії Сполучених Штатів, де минуле зображене суцільним жахом. Війна у В'єтнамі, геноцид корінних американців, афроамериканців і так далі. А ще, звісно, є багато патріотичних історій. Але так, здорова держава повинна мати 10, а то й більше, чи 30 підручників з історії, в яких зображують дуже різну історію. Нещодавно Росія щойно прийняла, як я бачив, новий підручник. І він тепер один. І він був схвалений особисто Путіним. Я вважаю. Боже мій. А ви знаєте, що в цій книзі? Я її не бачив. Я хотів би її побачити, але я впевнений, що це дуже, дуже однобічне зображення російської історії. Сто відсотків це дуже цікаво. І що ще цікаво, навіть як я вже казав, у письмовій формі Росія ніколи не була такою націоналістичною. адже навіть у радянському союзі мали критикуватися певні періоди Російської імперії. Так і зараз, як все чудово, поки ви возвеличуєте імперіалістів на кшталт Катерини Другої та Петра I. єдиними слабкими керівниками є такі, як цар Микола, який зрікся престолу, і Михайло Горбачов, який визволив радянський народ. Отже, люди, які насправді зробили щось хороше для радянського союзу, для російського народу, народу Російської імперії, зображуються як найбільше зло. Тому імперіалізм це єдиний критерій хорошого російського лідера. Так, безумовно. Але чому вони не вчаться на своїх помилках? Вони намагалися пригнічувати нас, підкорити українців, знаєте, стерти нашу українську історію, мову, культуру, все, про що ви говорили впродовж віків. А ми завжди повставали з попелу. Чому вони не вчаться на своїх помилках? Це хороше питання. Напевно, з часом так і зроблять Україна, по суті, є найбільшою країною в Європі за територією, за сушею, якщо не розглядати Росію Європу, то вони точно вже не вважають себе Європою. я думаю, що вони вчаться, коли я дивлюсь на склянку наполовину повну або наполовину порожню я бачу її наполовину заповненою у тому сенсі, що російська держава після третього року війни досі не окупувала жодного великого українського міста. Так що цей опір приголомшує цього ніхто не прийняв. і культурний спротив теж вражає. і я думаю, що українцям варто все більше і більше згадувати про те, що росіяни вважають своєю культурою. А це насправді українська культура, як художники на кшталт Казимира Малевича, який походить з України, і Лірепіна, який жив в Україні. Тому, на мою думку, має бути процес протидії, коли українська держава, українська культура, українські інтелектуали мають претендувати на те, що росіяни називають своєю культурою. Власне, українці над цим і працюють. У нас є і документальне підтвердження і статті про це, які розмірковують над питанням хто такий українець? Справді, дуже багато так званих російських артистів. Вони насправді за походженням українці або співаки, вони етнічні українці.